Так втомився ти. Ти повернувся, друже білокрилий, вже рік минув, як я тебе чекав. Я теж чекав, він сів собі на килим. Я ні на мить тебе не покидав. Я знаю все, усі твої молитви я власноруч до Господа носив. Якби ти знав, які нелегкі битви я з ворогом за тебе поводив. Сповняються Господні обітниці, отримав ти служіння і дари, і вже тепер радій і веселися, тому що ще отримаєш згори. Ти трудишся багато і завзято, і маєш ревність і Господній страх. Та зовсім не годиться знемагати і бути смутку у твоїх очах. Хіба ж я хочу, та чомусь спокою нема в моєму серці доповна. Ми трішки помандруємо з тобою. За руку взяв, розтанула стіна. Ми знов були у тому ж коридорі, табличка «Віра». Ангел запитав, як будемо йти? Дорогою любові. Ти добрий учень, все запам'ятав. Ось дивний храм стоїть біля дороги. Хотілось би всередину зайти. А чий це храм? Це храм Духа Святого. І може бути, що цей храм є ти. Коли ми зупинились за порогом, щоб музику послухать неземну, туди-сюди забігали тривоги, що не в шелемент, ніби на війну, а далі храм заповнили турботи, нас ледь не задавили в тісноті. О, щоб ішла отут якась робота, умови, прямо скажемо, не ті. А як бажання курки із речами заносити почали на вівтар. Чому вони безчинствують у храмі? В обуренні я ангела спитав. Ти маєш очі, маєш також вуха. Дивися, слухай, висновки роби. У храмі має все належить духу, що не від духа, не пускай туди. Ми рушили з ним далі по дорозі. Попереду простяглося село. І дім один, такий знайомий з краю. Це ж у дитинстві моєму було. Гаряча хвиля груди затопила. Упізнаєш? Спитався ангел мій. Це ж я сиджу у батька на колінах, а він такий веселий, молодий. За шию обіймають рученята, і так надійно й затишно мені. Ти вмієш так сьогодні довіряти? Я ж не дитина, ну звичайно ні. А далі що? А далі в нас вінчання. Ось іде до шлюбу пара молодих. Як думаєш, багато в них вагання? Яке вагання, як кохання в них? Ну що ж, чудово, ось ми із тобою приблизились до нашої мети. Закінчилась дорога під горою, вершина кам'яниста, три хрести.
Два з них порожні, а один я знаю, я знаю, бо мимоволі вирвало з грудей. Я знаю, що тебе я розпинаю учинками своїми кожен день. Як часто я псую твою роботу, а так хотілося б віддячити тобі. Мене не раз водив ти на Голгофу, мій Господи, молю, прошу, прости мені. Дитино, чи ж тобі я докоряю, чи ж я твої провини не простив? Тебе я на Голгофу відсилаю, щоб ти пізнав, хто перший полюбив. Я знав тебе, коли тебе не було. Я вже любив, хоч ти ще був в гріхах. Старе минуло, назавжди минуло, то звідки в тебе сумніви і страх? Ти ж сам казав, коли в людей кохання, немає нездоланних перешкод. Люблю тебе, відкинь свої вагання, наскільки більший за людину Бог. І щоб тобі не знемагать в дорозі і не думати, з чиєї це руки, тримай весь час сторожу на порозі, щоби в твій храм не лізли чужаки. І той завіт, що я затвердив кров'ю, нехай тобі нагадує, хто ти. І так удвох з взаємною любов'ю ми будемо йти до повноти. Минула ніч, уже в мої вікна морозний ранок сонцем заглянув. Я плакав на колінах біля ліжка, а ангел гладив голову мою. Я нахилився, щоб до ніг припасти, але не щувся, і вмить він зник. Лиш тихий голос задзвенів в кімнаті. Ну що ти, я же твій співпрацівник. Амінь.